І всім привіт! Сьогодні я вам покажу п'ять крутих ігор, які ви зможете завантажити на свій телефон. Цей список мав бути з десяти ігор, але так як у мене не дуже багато часу і ще невідомо, чи вам сподобається таке відео. Но раніше на своєму каналі я вже робив топ ігор, но тут буде більш детальніше про кожну із ігор, я постарався для вас і буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк або підписку на мій канал. Також можете написати про якусь свою гру, можливо, в наступний раз я добавлю цю гру в список, щоб розказати про неї в наступному відео. Ну і давайте приступати. Вирішив розпочати підбірку з дуже цікавої гри про робомишу. Гра заключається в тому, щоб ви проходили всякі перешкоди. Якщо ви подумали, що гра легенька, можливо, ви частково праві, але на деяких рівнях вам треба постаратися, щоб їх пройти. Якщо ви успішно з цим справляєтесь, то коти вчені будуть дуже сильно вам ускладнювати проходження, і кожен новий етап буде додаватися нова перешкода, до якої вам треба звикнути. Також по дорозі до фінішу вам треба збирати сир, за який ви зможете придбати собі нове фарбування або капелюха. Найсумніше те, що вам дається всього п'ять життів. Якщо ви всі потратите, то вам доведеться чекати на відновлення. Но все ж я рекомендую вам самим попробувати зіграти. І на цьому все, і ми переходимо до наступної гри. На четверте місце рішив додати гру про виживання, ну тут все трохи по-другому. Виживати будемо не ми, а наш народ, яким ми будемо керувати, щоб вони строїли, добували їжу, а наше завдання розподіляти людей, що іменно вони будуть робити. Хто у нас буде добувати дрова, а хтось буде полювати. Також кожен вечір на вас будуть нападати хижаки, так що вам треба рішити, хто буде охороняти людей, поки решта відпочивають. Якщо вам не вистачає людей, то ви інколи зможете найняти нових працівників, але за це вам треба буде платити їм їжею, а то вони не будуть працювати на вас. Слідкуйте за кожним із людей, щоб вони не загинули. В грі також міняються клімати від теплесенького сонця до холодної зими. І саме головне, не забувайте зберігатись, а ми переходимо до наступної гри. Це у нас дуже весела гра, де нам треба буде вбивати зомбі на нашій автівці. Також ми можемо підібрати кулемет або придбати нову зброю, їх в грі чотири штуки. А потрібно це, щоб швидше мочити зомбаків, так як за це нам будуть давати скрині, з яких нам буде випадати деталі від машинок, щоб надалі ми могли їх відкривати. Також нам будуть випадати кристали, за допомогою яких ми зможемо прокачувати свої машинки. По карті можна буде знаходити різні завдання, які ми зможемо проходити, і получати за це кристали. Якщо ви подумали, що це максимальна якість графіки, то це не так. Її можна змінити в меню гри і підібрати саме ту якість, яка буде йти краще на вашому телефоні. В грі є декілька локацій, але за них треба платити кристали, а з безплатних у нас стандартна локація і пустеля.
Кожен з нових авто має свою унікальну здатність. Наприклад, ось цю машинку ми можемо ремонтувати. А якщо вам вже набридне таранити зомбі автомобілем, то ви спокійно зможете з нього вийти, щоб вдарити зомбака з ноги. Ну і переходимо далі. Наступна наша гра буде знову про машинки. Рішив додати хоч одну гру у вертикальному вигляді, де вам треба буде проходити різні місії і вбивати босів. Їх в грі достатньо багато. Вам також треба буде обережним на дорозі, а то у вас будуть летіти всякі снаряди і на дорогах будуть перешкоди. Вам треба буде збирати монетки для того, щоб купляти нові машинки і прокачувати їх. Також в грі присутні дрони, які, звичайно, будуть вам допомагати. Прокачувати можна не тільки машинки, а й всякі бонуси, які будуть випадати з знищених автівок. Також гра може працювати без інтернету, тільки ви не зможете грати в додаткові режими, які інколи з'являються. Проходьте місії, вбивайте босів і насолоджуйтесь грою. А ми переходимо до наступної гри. В цій грі нам треба буде стрибати по платформам і контролювати наші стрибки. За допомогою нашого ранця треба клікати вліво або вправо, або притримати зразу два пальця, щоб вдало приземлитися на платформу, щоб ми не розбилися. При цьому нам треба, щоб нам вистачило пального, яке поповняється кожен раз, коли ми вдало приземляємося на другу платформу. Також ви зможете зробити селфі, але це достатньо важко. Но знімок зберігається. В грі є шістдесят два унікальних персонажа, на яких ви зможете зіграти. Для того, щоб отримати нового персонажа, вам треба збирати монетки, які будуть на шляху. Гра працює без інтернету і саме цікавіше, якщо ви зайдете в гру через Facebook, то ви зможете змагатися зі своїми друзями. Ось така чудова гра. І на цьому все, друзі. Якщо хочете нове відео по топ-іграм, то ставте лайк і пишіть коментарі. І всім пока!